Сьогодні ми поговоримо про судинні когнітивні порушення та деменцію при цереброваскулярних хворобах. Деменція – це набуті в результаті захворювання чи пошкодження головного мозку поліфункціональні когнітивні порушення, які визначаються на фоні ясної свідомості. Деменція поділяється на синуклеїнопатії, таупатії та первинні церебральні амілоїдози, куди відноситься хвороба Альцгеймера. Ми сьогодні будемо говорити саме про судинну деменцію, але перш за все хотілося б сказати, що ріст деменції у світі дуже стрімкий, і зараз рівень деменції в світі складає десь приблизно п'ятдесят мільйонів, а в дві тисячі п'ятдесятому році ця цифра буде складати сто тридцять мільйонів людей. Тому саме питання деменції і судинної деменції, зокрема, є дуже актуальним. Декілька слів по історії судинної деменції. У тисяча шістсот сімдесят другому році Томас Вілліс описав постапокаліптичну деменцію, тобто він інсульт назвав апокаліпсисом. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Бінсвангер описав патанатомічний варіант судинної деменції, основним проявом якого є ураження субкортикальної білої речовини і збільшення бокових шлуночків головного мозку. У тисяча дев'ятсот десятому році Креплін, базуючись на клініко-патанатомічних дослідженнях Бінсвангера та Альцгеймера, запропонував термін атеросклеротична деменція як основну форму сенильної деменції, а хворобу Альцгеймера відніс до пресенильної деменції відповідно. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Національний інститут здоров'я С Ш А створили робочу групу по вивченню саме судинної деменції, результатом роботи якої став консенсус Національного інституту неврологічних розладів та інсульту і Міжнародна асоціація по нейронаукам, які визначають критерії судинної деменції. Актуальність. Деменція характеризується прогресуючим, неухильним погіршенням розумової здібності, що неминуче ставить під загрозу незалежне життя. Похилий вік є основним фактором ризику, і через старіння населення світу та відсутність ефективних методів лікування кількість людей, яких торкнулася деменція, оцінювана у п'ятдесят мільйонів осіб у всьому світі в дві тисячі вісімнадцятому році. Як очікується, потроїться до дві тисячі п'ятдесятого року, а вартість наблизиться до чотирьох мільйонів доларів С Ш А. Очікувана епідемія деменції спонукала світових лідерів розробити національні плани по боротьбі з її руйнівними соціально-економічними наслідками і, відповідно, збільшити фінансування досліджень для прискорення розробки методів лікування.
Судинна деменція, вона друга найбільш розповсюджена форма деменції після хвороби Альцгеймера і складає двадцять відсотків всіх випадків деменції. У тридцяти відсотків людей, які перенесли інсульт, розвиваються або ж когнітивні порушення судинного генезу, або ж судинна деменція. Якщо ми говоримо про фактори ризику виникнення деменції, то вони абсолютно ті ж самі, що і при фактори ризику цереброваскулярних або хвороб серця. Це надмірна вага, це травми перенесені, гіпертонія, вживання алкоголю, тютюнопаління, депресія, діабет та інші причини. Нозологічна структура деменції. Я повторюсь, на першому місці це хвороба Альцгеймера, і вона складає в середньому тридцять чотири відсотки серед всіх видів деменції. На другому місці саме судинна деменція, вона складає двадцять відсотків випадків. Зміна уявлення про співвідношення хвороби Альцгеймера, судинної та змішаної деменції. Якщо раніше рахували, що в більшості випадків це або судинна деменція, або хвороба Альцгеймера, і невеликий відсоток пацієнтів мали змішану деменцію, то зараз е, це виглядає ось так. Ми бачимо, що змішана деменція виглядає досить, виникає досить часто у пацієнтів, і на фоні змін судинного генезу у пацієнта є ознаки хвороби Альцгеймера і навпаки. Класифікація судинної деменції. Судинна деменція поділяється на постінсультну деменцію, субкортикальну деменцію, ну і відповідно мультиінфарктну деменцію. Ну і, як я говорив раніше, це змішана форма деменції, коли на фоні судинної деменції ще є і ознаки альцгеймерівського типу деменції. Критерії судинної деменції. Діагноз судинної деменції можна поставити при наявності, ну, звичайно, що деменції, анамнестичних клінічних та нейровізуалізаційних ознак судинного ураження головного мозку. І важливим моментом є те, що у пацієнта повинні бути первинно-наслідкові зв'язки між цими двома групами ознак. Не може бути так, що у пацієнта розвинулася деменція, через деякий час в нього виник інсульт, і ми не можемо її назвати судинною деменцією. Ми повинні побачити оті первинно-наслідкові зв'язки. Спочатку інсульт, а потім розвиток деменції. Критерії клінічного діагнозу – вірогідна судинна деменція. Перше, це, звичайно, що пункт деменція, це порушення пам'яті, ну і не менше двох з ознак. Що туди входить? Це порушення орієнтації, уваги, мови, рухів, праксису і, відповідно, труднощі у повсякденному житті. Повинні бути обов'язково цереброваскулярні розлади, це вогнищеві неврологічні симптоми, пов'язані з інсультом на теперішній час або пов'язані з перенесеним раніше інсультом, і при цьому у пацієнта повинні бути дані нейровізуалізації, які підтверджують той інсульт, який він переніс раніше. Ну і, відповідно, часова кореляція між деменцією та цереброваскулярними розладами.
Модифікована ішемічна шкала Хачинського. Хачинський її описав в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але вона є актуальною і дотепер. Перше – це швидкий початок, ступінчатоподібне прогресування, соматичні скарги, емоційна лабільність та інші пункти. І якщо у пацієнта сума балів менше чотирьох, вона більше говорить на користь хвороби Альцгеймера. Якщо сума балів складає більше семи, вона говорить на користь судинної деменції. До речі, цікавим фактом є те, що Хачинський народився в Житомирі в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Потім е, переїхали сім'я в Венесуелу, а далі е, уже в Канаду, де він займався своєю науковою діяльністю і займався деменцією в тому числі. І дотепер він займається цією проблемою. Шкали, які ми використовуємо для визначення, є у пацієнта деменція чи немає, це Mini-Mental State Examination і MoCA-тест. Але зверніть, будь ласка, увагу, що MoCA-тест має чутливість більшу, ніж Mini-Mental State Examination, тому краще використовувати саме MoCA-тест. Тест малювання годинника, тест інформативний по відношенню до порушень мислення та зорово-просторових функцій і чутливий навіть на легкій стадії деменції. Тест зміщення пальця, досить цікавий тест. Ми просимо пацієнта тримати вказівний палець вперед, і при цьому пацієнт заплющує очі. Якщо у нього немає зміщення цього вказівного пальця, це ми більше схиляємося на хворобу Альцгеймера. Якщо у пацієнта є хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, я вибачаюсь, і вже з'явилася деменція, у пацієнта при заплющуванні очей буде зміщення пальця вниз. І, відповідно, зміщення пальця вверх і вбік буде у пацієнта при хворобі Паркінсона без деменції. Клінічні прояви судинної деменції – це поступовий початок, підкірково-лобний профіль деменції з раннім розвитком когнітивних та поведінкових порушень, ранній розвиток рухових порушень у вигляді лобної дисбазії, характерної постуральної нестійкості, рефлексії орального автоматизму. Ну і, відповідно, ранній розвиток нейрогенних порушень сечовипускання. Це можуть бути часті поклики до сечовипускання або ж ранній розвиток нетримання сечі. Варіанти перебігу судинної деменції. Ми звикли до того, що у пацієнта буде ступінчатоподібне перебіг, але при різних формах деменції різний варіант перебігу. От так, якщо ми говоримо про мультиінфарктну деменцію, буде якраз відповідно ступінчатоподібна картина зниження когнітивних функцій. Якщо ж у пацієнта буде інсульт в стратегічно важливій зоні, навіть лакунарний варіант, тоді у пацієнта буде одноступенева картина з деяким відновленням. Ну і, відповідно, підкіркова деменція при вираженому лейкаріозі повільне буде прогресування деменції.
Діагностика судинної деменції. Ми будемо говорити в першу чергу про нейровізуалізацію, без неї ніяк в діагностиці деменції, в діагностиці деменції. Клінічні критерії, що свідчать про необхідність проведення ка те або ж ем ер те для диференційної діагностики деменції. Якщо у пацієнта буде гострий початок, короткий анамнез менше дванадцяти місяців, швидке прогресування, вогнищеві неврологічні симптоми, такі як атрофія дисків зорових нервів, афазія, епілептичні напади, апраксія або ж головний біль вираженого генезу, атаксія при ходьбі, черепно-мозкова травма, а саме легка Ч М Т навіть, вона спонукає нас дообстежити даного пацієнта з деменцією або з підозрою на деменцію, ну і відповідно інсульт в анамнезі. Нейровізуалізація в деменції. В даному випадку я хотів би звернути увагу в першу чергу на те, що відсутність атрофії гіпокампу з високою вірогідністю більше дев'яноста відсотків говорить саме на користь хвороби Альцгеймера. Але якщо у пацієнта немає атрофії, скоріш за все, це не хвороба Альцгеймера. Нормальне старіння мозку. Результати в нормальному мозку можуть збігатися з результатами при деменції. Так от, якщо пацієнту, наприклад, близько сімдесяти років, і ми бачимо ось цю стадію шапочки навіть, або ж Фазекас один, явище лейкаріозу, це може бути варіантом норми. Стратегічно важливі зони головного мозку. Для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб ми розуміли, що той чи інший пацієнт, він має більшу схильність до отримання судинної деменції в майбутньому, той, хто переніс інсульт, саме в стратегічно важливій зоні. Так от, до стратегічно важливої зони відноситься таламус, кутова звивина, перивентрикулярні інфаркти та інші варіанти. Часто до нас приходять пацієнти з явищем лейкаріозу, і ці явища лейкаріозу вони мають певні свої стадійність. Це Фазекас один, Фазекас два та Фазекас три. нуль – це відсутність або одиничні точкові ураження. Фазекас один – це численні точкові ураження. Фазекас два – це початкове злиття, що називається стадія шапочки. І Фазекас три – це великі вогнища, що відповідно зливаються. У даний випадок клінічний у пацієнта медіальні ядра таламусу відіграють важливу роль у пам'яті та навчанні. От в даному випадку нейровізуалізація, двобічний інфаркт у ділянці цієї мозку, і, відповідно, пацієнт може війти в деменцію, саме судинну деменцію в даному випадку. Ось приклад церебральної амілоїдної ангіопатії. Ми бачимо, що у пацієнта є велика кількість крововиливів, а саме мікрокрововиливи, а також можуть бути субарахноїдальні крововиливи при церебральній амілоїдній ангіопатії, або ж навіть лобарні гематоми.
Зверніть, будь ласка, увагу. Церебральна амілоїдна ангіопатія, клінічний випадок, зображення флеєр, дифузні зміни білої речовини, довга стрілка, фокус маляції мозку внаслідок кортикальної гематоми, відповідно, короткі стрілки. Множинні мікрокрововиливи з відкладанням гемосидерину у старій кортикальній гематомі. Також приклад стратегічного інфаркту в стратегічно важливій зоні. В даному випадку це таламус або базальні ганглії. Якщо там ми бачимо інсульт, навіть лакунарний, ці пацієнти схильні до майбутньому захворювання отримати судинну деменцію. Не можна не згадати про захворювання мілких судин. Захворювання мілких судин – це прогресуючі хронічні захворювання артеріол, капілярів, мілких вен, які беруть участь у кровопостачанні білої речовини і глибоких структур сірої речовини, характеризуються різноманітною клінічною картиною та специфічними нейровізуалізаційними змінами. І ми розуміємо, що ці пацієнти часто звертаються до нас уже на стадії деменції. Чому? Тому що ось ці невеличкі лакунарні інсульти в глибинних структурах головного мозку, вони клінічно нічим не проявляються тривалий час, а пізніше, вже коли їх досить багато, ми е, маємо пацієнта вже з деменцією. Отже, захворювання мілких судин – це найбільш розповсюджене цереброваскулярне захворювання, одна з найбільш вагомих причин інсульту, а також моторних розладів і, відповідно, деменції, що теж є важливим. Захворювання мілких судин зустрічається від шести до десяти разів частіше, ніж інсульти. Частіше за все виявляються німі інфаркти, це ті інфаркти, які є випадковою знахідкою на М Р Т. І часто пацієнт каже, що мені виставили інсульт на М Р Т, в мене інсульту не було. Насправді він був, але він ніяк клінічно себе не проявляв. У двадцяти п'яти відсотків людей старше вісімдесяти років вони мали більше одного німого інфаркту головного мозку. Немає, відповідно, статевих якихось суттєвих відмінностей. Чоловіки і жінки хворіють однаково часто. Явище лейкаріозу збільшується приблизно з п'яти відсотків для людей віком від п'ятдесяти років до майже ста відсотків людей в віці дев'яноста років. Найбільше розповсюджене захворювання мілких судин в Китаї, відповідно, де лакунарний інсульт складає сорок шість відсотків серед всіх видів інсульту. Є різні варіанти, якщо може бути гіпертензивна артеріопатія, можуть бути спадкові варіанти, такі як Садасіл синдром або Карасіл синдром, може бути церебральна амілоїдна ангіопатія та інші варіанти. Що входить в структуру саме захворювання мілких судин? Ми бачимо, це може бути лакунарний інфаркт, це можуть бути мікрокрововиливи, може бути явище лейкаріозу. Все це входить в структуру захворювання мілких судин.
СЕДАСІЛ-синдром як варіант цереброваскулярної аутоімунної домінантної артеріолопатії з субклінічними інфарктами. Ось. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що СЕДАСІЛ-синдром пов'язаний з мутацією гену, розміщеного у короткому плечі дев'ятнадцятої хромосоми. Він, СЕДАСІЛ-синдром є причиною лакунарних інсультів в поєднанні з лейкоаріозом пацієнтів молодше шістдесяти п'яти років, в основному це пацієнти молодого віку. Клінічно, як він проявляється, це частіше за все у пацієнтів є мігрень, ТІА та інсульти спостерігаються в вісімдесяти п'яти відсотків і виникають у віці від сорока п'яти до п'ятдесяти років, і це в основному пацієнти молодого віку. Когнітивні порушення при СЕДАСІЛ-синдрому в першу чергу проявляються зниженням швидкості обробки інформації, епізодична пам'ять у цих пацієнтів вона буде збережена. Гостра енцефалопатія розвивається під час мігренозного нападу у кожного десятого пацієнта з СЕДАСІЛ-синдрому і характеризується сплутаністю свідомості, пригніченням свідомості, судомами, корковими симптомами, які зникають спонтанно. Ось клінічний випадок, тридцять дев'ять років, хворий молодого віку, генетично підтверджений СЕДАСІЛ-синдром. Для СЕДАСІЛ є типовим є гіперінтенсивність білої речовини передніх відділів скроневих долей, ем ер те-феномен, ви бачите, зображений білими стрілками. Таке ми можемо зустріти у пацієнтів з СЕДАСІЛ-синдрому. Я повторюся, але це зазвичай пацієнти молодого віку, як в даному випадку тридцять дев'ять років. Ще один клінічний випадок, хворий тридцять вісім років з когнітивними порушеннями, у пацієнта дифузна гіперінтенсивність білої речовини в обох півкулях, що локалізується зазвичай у скроневих частках. ем ер те-ознаки хвороби Альцгеймера. Звичайно, що ми, враховуючи те, що на першому місці у пацієнта е- частіше за все виникає хвороба Альцгеймера, да, якщо ми беремо всю структуру хвороб деменції, на другому місці судинна деменція, то ми повинні обов'язково проводити діагностику з хвороби Альцгеймера. Так ось, зверніть, будь ласка, увагу, хвороба Альцгеймера два плюса – це гіпокамп, атрофія гіпокампу і скроневі долі. Це що характерно на ем ер те. Ось зверніть, будь ласка, увагу, у пацієнта ем ер те ознаки хвороби Альцгеймера, зменшення об'єму гіпокампу, ну і розширення перимезенцефальної системи. Ось пацієнт зліва малюнок, пацієнт з без порушень, да, а справа це якраз пацієнт з хворобою Альцгеймера. Зверніть, будь ласка, увагу, компенсаторне розширення латеральних шлуночків, відповідно, гіпотрофія гіпокампу. Також характерний симптом хобота слона. Ви бачите, що атрофія гіпокампу досить схожа на хобот слона, таке заокруглення, такий цікавий симптом рентгенологічний.
Різна є стадійність гіпотрофії гіпокампу. Звичайно, що це більш цікаво не клініцистам, а лікарям М Р Т. Бачите, один, від одного до чотирьох. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо пацієнту більше сімдесяти п'яти років, бал три і більше, є відхилення від норм. Все інше є, являється нормою. На це теж треба звертати увагу. Такий віковий феномен. Якщо є серйозна підозра на хворобу Альцгеймера, може бути корисною повтор, повторити обстеження, щоб побачити, чи є прогрес атрофії. От цікавий клінічний випадок у пацієнта, коли ми тільки побачили його, у пацієнта не було гіпотрофії гіпокампу. На стадії вісімнадцять місяців у пацієнта вже вона з'явилась, а в тридцять шість місяців гіпотрофія гіпокампу вона стала більш вираженою. М Р Т ознаки фронтотемпоральної деменції, зверніть, будь ласка, увагу, М Р Т головного мозку в аксіальній проекції в режимі Т два і ФЛЕР виражена двобічна атрофія лобних долей, а також скроневих долей, а потиличні долі вони більш є інтактними. Лікування. Якщо ми говоримо про лікування саме деменції, то ми повинні згадати про препарати, які ми призначаємо пацієнтам після постановки діагнозу деменція будь-якого типу. Перше, це, звичайно ж, інгібітори холінестерази, які ми використовуємо в клінічній практиці, це донепезил, ривастигмін і галантамін. Але я би все-таки надавав перевагу донепезилу. Чому? Тому що кількість прийому на добу складає один раз, і, відповідно, пацієнти з деменцією, це важливий момент комплайнсу пацієнта з лікарем. Ну і побічна дія препаратів в донепезила, бачите, один плюс, це нудота, блювання, діарея, ривастигміна, галантаміна – це два і навіть три плюса, що є теж важливим для таких пацієнтів, враховуючи те, що вони приймають його тривалий час, а інколи і все життя. Хотів би згадати про гопантенову кислоту. Представником є когнум, ноотропний засіб. Гопантенова кислота є природнім метаболічним ГАМК в нервовій тканині, на відміну від інших ГАМК-похідних ноотропних препаратів. Механізм дії гопантенової кислоти на ГАМК-систему мозку. Основна дія гопантенової кислоти є максимальна селективність до одного із підтипів ГАМК-рецепторів ГАМК-Б. Це принципово виділяє серед інших гамкергічних засобів і визначає наявність ноотропної дії без супутніх анксіолітичного і снодійного ефекту. Далеко не завжди бажаних у рамках ноотропної фармакотерапії і реалізація м'якої седативної і анальгетичної дії. Які ж основні ефекти гопантенової кислоти? Це нейрометаболічний ефект, нейропротективний ефект, нейротрофічний, антигіпоксичний та антитоксичний ефект, седативна дія, протисудомний ефект, підвищення розумової та фізичної працездатності і аналгезуючий ефект. Нейрометаболічні ефекти гопантенової кислоти. Перше – це підвищення енергетичного потенціалу нейронів, накопичення макроергічних фосфатів, активація тканинного дихання і покращення утилізації глюкози, а також стимуляція білок синтетичних процесів у нейронах. Нейропротек... Нейропротекторні ефекти гопантенової кислоти – це підвищення стійкості нейронів до гіпоксії та дії токсичної речовини, нормалізація обмінних процесів в стінці церебральних судин і мембраностабілізуюча дія. Навіщо треба приймати когнума, саме гопантенову кислоту? Гопантенова кислота покращує пам'ять, активну увагу, сприйняття, підвищення психічну активність, об'єм пізнавальної діяльності. Має протисудомну дію, зменшує моторну збудливість, проявляє седативну дію з транквілізуючим ефектом. Ну і відповідно покращує емоційний фон та самопочуття. Рекомендовано приймати когнум через п'ятнадцять-тридцять хвилин після їжі вранці та вдень в складі комплексної терапії. Разова доза від двохсот п'ятдесяти до тисячі міліграмів, це дорослі, а добова доза у дорослих від тисячі п'ятисот до трьох тисяч міліграмів. Діти, разова доза двісті п'ятдесят — п'ятсот міліграмів і добова доза сімсот п'ятдесят — три тисячі міліграмів. Курс лікування від одного до чотирьох місяців, в окремих випадках до шести місяців. Через три-шість місяців можливо проведення повторного курсу лікування. Яка ж тактика призначення препарату? Нарощування дози протягом від семи до дванадцяти днів, прийом максимальній дозі протягом п'ятнадцяти-сорока днів від одного до шести місяців, поступове зниження дози аж до відміни когнуму протягом від семи до восьми днів. Курс прийому від одного до шести місяців. Про це вже говорив дещо раніше. Коли ж ми можемо побачити клінічну ефективність на прийомі когнума? Вже на другому тижні ми можемо побачити ефект від прийому когнума, відповідно.
Когнум – доступність, безпечність довготривалої терапії, перевіреної молекулою гопантенової кислоти при когнітивному дефіциті у дітей та дорослих. Основні ніші застосування – синдром дефіциту уваги і гіперактивністю у дітей, порушення сечовипускання, цереброваскулярна недостатність, екстрапірамідні гіперкінези, нейролептичний синдром та гіперкінези, тобто тики. Також наслідки черепно-мозкової травми, наслідки перенесеної нейроінфекції, для відновлення працездатності при підвищених навантаженнях та астенічних станах. Когнум – це профілактика когнітивних порушень, це лікування когнітивних порушень, це підвищення якості життя і соціальної адаптації пацієнта, це ефективність та безпечність при довготривалій терапії. Когнум – гопантенова кислота як фізіологічний метаболіт ГАМК, збалансований ноотроп та нейропротектор з багатогранним ефектом, безпечний та ефективний при довготривалому прийомі у дорослих і дітей. І хотілося б розказати таку цікаву історію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році американський художник Катермол йому поставили діагноз хвороба Альцгеймера. Розуміючи, що хвороба вплине на його життя і заняття живописом, Вільям вирішив провести залишок свого життя з максимальною користю, краще зрозуміти себе, донести це розуміння до глядачів. Це його дружина поряд з ним, і пізніше, коли він вже помер, вона робила ось цю виставку його автопортретів, і ці автопортрети їх назвали «Автопортрет Альцгеймера». Ось автопортрет даного художника на стадії, коли він ще не знав, що він хворіє, дев'яносто шостий рік, дев'яносто сьомий рік, і вже на більш пізніх стадіях, двохтисячний рік. В статті журнал Lancet написали так. Приклад безперервних зусиль творити мистецтво на тій стадії хвороби, коли основні навички професії вже втрачені, є свідченням неймовірної життєздатності людської тяги до творення. Ми бачимо на передостанньому його малюнку і останньому, як розвалюється особистість, як змінюється особистість докорінно. Це, звичайно, що зрозуміло. Ось такий цікавий був випадок. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що двадцять, на двадцять чотири відсотки більше їжі вживають пацієнти і на вісімдесят чотири відсотки більше вживають рідини, якщо пацієнти саме хворі хворобою Альцгеймера п'ють і їдять з кольорового посуду, а саме червоного кольору, наприклад, якісь яскраві кольори, жовтий, червоний та інші. Ось концепція пансіонату для хворих з деменцією. Бачите, внутрішній двір, квартири двоповерхові, один вхід і вихід для того, щоб, звичайно, що вони нікуди не вийшли. І є таке пансіонат Хогвей, Голландія. І тут лікуються, живуть хворі з деменцією. Вони ходять по магазинам, там є супермаркет, там є кафе, там є Ресторани, лікарі передягнуті в звичайний одяг для того, щоб не було якогось такого ефекту білого халату та інше. Ось такі є. Ось муляж автобусної зупинки там, де вони чекають автобус, який не приїде до них. Ось така соціалізація, навіть графік є руху автотранспорту, який там не проїжджає і не приїде ніколи. Ось, та, пацієнти з деменцією чекають цього автобусу на даній зупинці. В принципі, у мене все. Велике дякую вам за увагу.